Українська народна казочка "Коза дереза". Жили собі дід і баба. Якось купив дід на ярмарку козу та послав бабу її випасати. Як повернулися вони увечері, дід і спитав: "Кізко моя біла, що ти сьогодні їла?" "Нічого, діду, лише вхопила сухий листочок та води ковточок". Розсердився дід і бабу з двору вигнав. А вранці сам повів козу на пасовисько. Увечері знову спитав кізку, чи добре вона поїла, і цього разу збрехала коза, що весь день голодна була. Взяла старого досада, дарма хитрунці повірив, та й давай її лозиною шмагати. А вона вирвалась і до лісу втекла. Побачила вона в лісі заячу хатку і залізла до неї. Повернувся зайчик додому, а з його хатинки хтось страшний гукає: "Я коза дереза, як тупну ногами та вколю тебе рогами, тут тобі й лихо буде". Налякався зайчисько і кинувся зі сльозами навтьоки. Зустрів у лісі ведмедя та й поскаржився йому. "Засіло у моїй хаті якесь страховище, мене на поріг не пускає. Ану, ходім, я його вижену, та подивимось, чи встоїть воно проти моєї сили". Дійшли до заячої оселі, клишоногий як зареве, а коза йому у відповідь: "Я коза дереза, як тупну ногами та вколю тебе рогами, тут тобі лихо буде". Злякався ведмідь, хто зна, що там за чудовисько сидить, і втік чимдуж. А зайчик іще дужче розплакався, біг мимо вовчисько, зупинився і спитав: "Чому, зайчику, плачеш?" Повідав і йому куций про свою біду. Взявся вовк невідомого лиходія вигнати. На зуби свої міцні понадіявся, підбіг до зайцевої хижки, а коза як закричить і звідти огидним голосом. Затремтів сірий і дременув у ліс. Зайчик знову сльози ллє. Аж тут підповзає до нього рак, розказав і йому куций про непроханого гостя. Повернулися вони удвох до заячої хатинки. Хотіла коза дереза й рака налякати, та де там, він собі у хатку повзе та й вигукує: "А я рак неборак, як ущипну, буде знак". Та як ухопить козу за носа клешнями колючими. Замекала вона, злякалася і від болю геть утекла.
А рак із зайчиком подружилися та й стали разом жити у хатці. Кінець. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Хто купив на базарі козу? Куди втекла коза від діда? Хто вигнав козу з зайчикової хатки? Дякую за увагу. До побачення, малята!